На календарі 6 серпня, четвер, сонце зійшло о 5 годині 36 хвилин, захід о 20 годині 17 хвилин. Тривалість дня 14 годин 41 хвилина. Місяць у Тельці, йде 23-я місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Ілля, Опанас, Севастьян, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. Прислів'я стверджують, жнива кінчаються, осінь починається. В цей день до обіду літо, а по обіді осінь. А зараз якою буде погода 6 серпня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується сонячна ясна погода, без опадів. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 24 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 27-33 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 21 до 25 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 28-33 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна 11 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз, що віщують нам зірки 6 серпня. Овни. Сприятливий день для укладення шлюбу, сімейних відносин, любовних пригод. Життєвий потенціал на високому рівні. Не виключено, що початок дня потребуватиме прийняття важливих рішень в особистому житті. Зірки радять зважити свої можливості і не пред'являти партнерам підвищених вимог. Тельці. Життєвий потенціал на високому рівні. Ймовірно, сьогодні ви почуєте багато хороших слів на свою адресу. Але вже в другій половині дня ви відчуєте спад в настрої. Легка депресія почне опановувати вами до вечора. Близнюки. Життєвий потенціал на високому рівні. Хороший день для фізичних вправ, початку нової справи, будівництва або ремонту. У другій половині дня вірогідні спад в настрої або легка депресія. Раки. Сьогодні використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє особисте життя. Проявіть мудрість і витримку – це, мабуть, єдиний спосіб уникнути необдуманих дій по відношенню до дорогої людини. Леви. Несприятливий день для чоловіків-левів. Життєвий потенціал на низькому рівні, що зумовить ймовірні конфлікти з начальством або партнерами, можливі серйозні ускладнення зі здоров'ям. Несподівана звістка або зустріч з партнером змусить жінок-левів змінити намічені плани. Контакти зі стрільцями або овнами закінчаться несприятливо.
Діви. Зірки вказують на можливі конфлікти з начальством або партнерами, застерігають від агресивності і брутальності з боку незнайомих людей. Ймовірні ускладнення зі здоров'ям. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоду організму, особливо від швидкої їзди і роботи з ріжучими інструментами. Терези. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Не рекомендується проявляти активність, вірогідні домашні клопоти, проблеми з дітьми або нездужання. Скорпіони. Сьогодні ваші почуття можуть придбати особливої гостроти, посилиться інтуїція, дар передбачення, можливості ваші великі, тому що ви зможете вгадати події швидкого часу. Можливо, що до вас звернуться за допомогою. Стрільці. Несприятливий день, життєвий потенціал знижений, що може спричинити за собою травми або загострення хронічних захворювань. Козероги. День проходить під знаком душевної рівноваги і переходу на нове коло розвитку. Життєвий потенціал на високому рівні. Розраховуйте на друзів і впливових покровителів. Вміння переконувати союзників у своїй правоті приведе до успіху. Водолії. День відзначений гармонією, рівновагою і справедливістю. Не можна метушитися. Сьогодні постарайтеся позбутися упереджених поглядів і суб'єктивних оцінок. Слід утриматися від поїздок та тривалих подорожей. Риби. Вас чекає важкий день, зміна настрою або легковажність завадить вам впоратися з самими буденними завданнями. Не виключена кризова ситуація в матеріальному становищі. Вам доведеться контролювати свої витрати, хоча зробити це буде дуже важко. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!